Після сьогоднішньої грози на деяких вулицях дороги позаливало водою. Одну з таких ділянок бачили наші кореспонденти. Вони поспілкувалися з місцевими мешканцями.
Ось так після сьогоднішньої зливи виглядала ділянка дороги в мікрорайоні Поділля. Півгодини грози, а води на цій ділянці майже по бордюри. Мешканці цього району кажуть, таке тут після кожної грози.
Тут оці калюжа оця буває за кожний дощ. Як пройде дощ, так і оця калюжа. Люди пригають по коліна в воді.
А як ви думаєте, чому тут така ситуація?
Сток. Нарушена дрена, ну тут асфальт. І видно, погано воно сплановано, погано воно зроблено, не так, не продумано так, як треба.
Це місце, ви самі бачите, проблемне. Вода стоїть постійно тут, як великий дощ пройде, тут треба інколи пройти босому або ж сильно обходити по таким місцям, які більш високі. Непередбачений стік води, бачите, де нижче асфальт, там вода стоїть. Немає лівньовки такої, вон провалений люк каналізаційний, машина його провалила, якщо вода туди попаде, вона туди і стече, в ту саму каналізацію. Так що це, на жаль, планування. Ну, воно там на трамвайній зупинці біля неї ріг п'ятиповерхового будинку, часто так само, після хорошого дощу стоїть, ну, скажімо, по-народному калабаня велика, що можна обійти її тільки по відмосткам, які біля будинку, або по тротуару, або по вулиці, де вода сходить більш-менш. Вся вода, яка після дощу, вона йде не туди, куди вона повинна, там, на каналізацію, на ливневі станції, щоб якось очищалась і потім попадала в струмки чи відстойники. Вона йде безпосередньо в те саме Вишенське озеро чи річку Вишенька. Це можна побачити після хорошого дощу. І ми тут всі живемо і бачимо всі ці проблеми.
Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.